Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні готуємо ікру із кабачків на зиму. Є багато різних рецептів. Цей рецепт мені саме більше подобається. Ікра виходить смачна, легка в приготуванні, гарно зберігається, не потрібно стерилізувати. Я відразу буду готувати дві порції, а показувати, розповідати це буду як на одну порцію. Нам потрібно два кілограма кабачків, пів кілограма моркви, пів кілограма цибулі. Кабачки кришимо кубиками, моркву тремо на велику тертку, цибуля також кришиться кубиками. У великій каструлі з товстим дном буду тушкувати кабачки. У нас десь іде п'ятдесят мілілітрів олії. Кабачки в мене зрілі, очищені. Вийняла серединку, сік пускають. Тут потрібно дивитися, якщо кабачки занадто зрілі, то потрібно додати небагато водички, зовсім трошки. Цибульку потрібно обжарити до золотистого кольору. Все це роблю на звичайній соняшниковій олії, без запаху. До цибулі додаємо моркву. Тушкуємо все разом приблизно сім-десять хвилин. Додаємо три столові ложки томатної пасти, вона в мене була густа, я зовсім трошки розвела її з водою. І ще декілька хвилин тушкуємо із томатною пастою. Тим часом в мене тут підтушилися кабачки, буду з'єднувати всі овочі. Тушкуємо на повільному вогні, періодично помішуємо. Одна столова ложка солі. Краще сипати не відразу всю, куштувати, щоб не пересолити. Неповна столова ложка цукру. Це також все це потрібно куштувати. Пів чайної ложки чорного меленого перцю. Дивимось, якщо овочі м'які, вони вже готові. Знімаємо з вогню, перебиваємо на блендер. Варимо ще п'ятнадцять хвилин. За п'ять хвилин до готовності я додаю чотири зубчика чеснику, дві з половиною столові ложки дев'ятипроцентного оцету. Відразу гарячим розливаю по баночкам. Баночки завжди стерилізую, кришечки також.
Із двох порцій в мене вийшло вісім півлітрових баночок кабачкової ікри. Гарно накриваю, залишаю до повного охолодження. Всім смачного!